You won't find your throne in me.
Коли він не кличе заміж,
Олю, він не хоче одружуватись. Ну що з цим робити?
вона замовляє перевірку на вірність нареченою, яка заміж якраз не хоче,
Як цікаво.
а хоче його.
Розважимось по-дорослому. Я, до речі, без трусиків.
But you won't find your throne in me.
Стійте, стійте! Зупиніться, будь ласка. Стривайте, пробачте, будь ласка. Ой, матінко. Відчиніть. Ой, вибачте.
Що ви коїте?
Будь ласка, та стривайте. Я так змерзла, не кидайте мене на дорозі, прошу.
Що сталося?
Я дверцята можна закрию?
Та начебто.
Одна прихована камера на дверцятах є.
Вибачте, я так змерзла.
А Олексій в справжньому шоці. І цей шок чітко бачить наша перша прихована камера.
Дуже холодно. Не кидайте мене, будь ласка.
А Олексій явно збирається з думками.
І звідки ти втекла взагалі?
О, не повірите, з весілля.
Очманіти.
Будь ласка, краще їдьмо звідси, просто поїдемо.
Та я наче далеко не таксі.
Ну, не кидайте мене тут. Мене зараз як доженуть всі родичі. Я зараз в такому шоковому стані, на вулиці мінус два. Вмовляє його, бачиш? Бачиш, одразу не погодився. Він не погоджується одразу. Дуже холодно, у мене руки сині.
А руки переконали.
То ти куди? На весілля бігла?
Я, я бігла з весілля.
Ти з отакої.
А поки він всю увагу на дорогу,
Ручки можна погріти?
А звісно.
встановила ще одну приховану камеру.
Я розумію, що для вас це...
Я так, я трохи шокований, намагаюсь зрозуміти, що сталося.
Для мене це так само шок, чесно. Ну, знаєте, як то кажуть, і сон поганий в руку був нареченій, і все оце мені на голову впало. Мені наснився якийсь тигр, який обнімав лопату.
Не зрозуміло, який сон.
Ну, а що тут незрозумілого? Жених – це тигр, я – лопата. Все, вони не пара, не риба і не м'ясо. Все.
Давай я твій номерок запишу.
Льошо. Льошо. Мій новий район, квартиру я ще не бачила. Для мене це сюрприз.
Ти навіть ще не бачила?
Ну, батьки хотіли зробити... Е, прямо сюрприз-сюрприз, так.
Просто сюрприз-сюрприз.
І от саме в квартирі відбудуться головні провокації перевірки.
У мене просто там є ключик, я його маю забрати у консьєржки.
Потрапляє на новосілля.
Ти прямо на новосілля потрапляєш, тому з тебе подарунок. <laughs> А ти хто за знаком зодіаку?
Близнюк.
Я тобі скажу, з близнюками завжди не сумно.
Це так.
А що таке? Є що згадати?
Були випадки, схожі на твій.
А ще... Боже, це які?
Ну, не просто з весілля тікав, але ми так собі два місяці спілкувались, грубо кажучи, і тут трамс, трамс, на швидкоруч весілля. І буквально після весілля я чудово зрозумів, що воно мені геть не потрібне було. І все, розлучились.
Олексію!
Але я не тікав з весілля, не стрибав на капот.
Очманіти, у тебе теж був нестандартний досвід весільний, так?
Повчальний наче.
Повчальний. У тебе алергія на весілля виробилась?
Не настав просто ще час.
Оль.
Ну все? Здається, немає нікого ззаду. Все окей, тебе не шукають.
Не догнали.
Все нормально.
Тітка Рита там з матрацом не біжить?
І з телевізором також ніхто не біжить.
Ну що, іду в наступ.
Я просто дуже хочу тобі віддячити, а ти голодний, мені так незручно.
Та я зараз заїду кудись перехоплю.
Та куди там, поки щось приготують. Це в наших ресторанах будуть тобі півгодини готувати і принесуть таку пунь.
Просто тиснеш на болюче.
А там накритий фуршет на двох, гарний. Там все таке смачненьке. Ні, чесно, я не можу тебе так просто відпустити.
Добре, добре, добре.
Він же... Він похо...
Окей.
Так? Ой, дякую. Ну от. Це батьки психанули.
Ох, тиць-дриць, наворотили.
Насправді я сама в шоці, бо я вперше все це побачила. Це святковий декор. Він знімається і квартира перетворюється на нормальну. Але я тебе обіцяла погодувати. Ось так я й зрозуміла, що я не створена для весілля.
Хочеш свободи?
Хочу свободи.
Відпочити, погуляти.
Відпочити, пого... Чому ти говориш моїми словами? А ну завжди, у нас такий блютуз гарний. Це багато про що говорить.
Можливо, я за цей час вже починаю трохи розуміти.
Олю, я не можу, я боюся. Заспокойся, прошу. Зараз буде фінальна провокація. А я ж готувала жениху танець. Ні, ну що танцю пропадати, коли такий чоловік сидить.
Ммм.
When I get next to you, I'm gonna tear you apart. Take it off. Love, let's get savage.
Ні, ну ти так сидиш, наче тобі подобається.
А чом би і ні?
I wanna I'm an animal. I'm going in for the kill. So don't stop, go hard, get hot, let's start a
А?
О,
fire. Oh, eh, I'm an animal.
приголомшливо.
Сподобався танець?
Дуже сподобався.
Він мене так розбурхав. Я просто відчуваю, що я хочу ще. Пустувати.
М.
Розважимось по-дорослому. Я, до речі, без трусиків.
Послухай, Крістіно, ти дуже класна дівчина, приголомшлива, гарна. Але у мене є дівчина.
Ти дівчину кохаєш?
Я кохаю дівчину. І я
Ну скажи. А в тебе на дівчину серйозні плани?
максимально серйозний.
На все життя? Милий. Льошо, це була перевірка.
Стій, зупинись!
Гаразд, стоп. Це була перевірка.
Досить!
Так, зараз я намагаюсь розповісти.
Просто зупинись на секунду, поясни, що це було.
Просто Олеся. Ой, я не можу. Ну, я розумієш.
Я нічого не розумію. І взагалі.
Це була перевірка на вірність. Вона думала, що ти її заміж не кличеш, бо не нагулявся.
Нагулявся я.
Ну, ми це зрозуміли. Ти нагулявся, тому заміж треба кликати.